Кілька прикладів абсурдних фейків, які вигадують росіяни, щоб залякати нас і маніпулювати нашою свідомістю. У Києві з нового року не буде світла. В Одесі облаштовують блокпости, де громадяни одразу проходитимуть лікарську комісію, а США більше не надаватимуть допомоги Україні. Вкиди, провокації, пропаганда – все це нині відоме нам під абревіатурою ІПСО. Розшифровується вона просто – інформаційно-психологічна спецоперація. Як її розпізнати, щоб це не впливало на нашу думку? Любов Кукла знає.
Інформаційна війна між Росією та Україною не вщухає ні на мить.
Це сутність руського міра. А, вони не можуть себе поводити інакше. Брехня – це є синонімом руського міра.
Українці щодня під брехливим медіатиском від російських пропагандистів.
Фотографії, відео, голоси підробляються.
Ось останні вкиди, які Росія намагалась вбити в наші голови. Наприклад, Україна продає зброю союзників на чорному ринку.
Це російське ІПСО направлене на дискредитацію України в світі в питанні тому, що Україна перепродавала зброю Хамасу.
Хамас записує якісь ролики, дякує українцям за зброю. Ніколи нікому не дякував, а вирішив ролики записати, що українцям подякувати.
А ще, звісно ж, енергетичне питання. Буцімто на нас знову чекає повний блекаут.
Всі пам'ятають минулий рік, і зараз на цих елементах, на цих, на досвіді, який був в минулому році, безпідставно росіяни намагаються, скажімо, розганяти історію, що будуть відключення, що їх буде багато, і використовують всі засоби розповсюдження інформації.
Ширила роспропаганда й наративи щодо скорочення західної підтримки, брехали й про неготовність вступу до Є С.
Починають інтенсивно вкладатись у фейки, як ви говорите. А що вони говорять? Ви крадете все, у вас велика корупція, у вас немає стільки ресурсу, ви не зможете провести мобілізацію, з країни всі втікають і так далі.
Взагалі, маніпуляціями та пропагандою у Росії займаються цілі інституції.
Дійсно є міжвідомчі координаційні великі центри. Вони використовують і, скажімо так, системне вивчення наших тригерних точок. Вони абсолютно точно модерують весь інформаційний простір, особливо соціальні мережі. У них тут є агентурна мережа, не забуваємо, вона залишилась.
Тисячі або навіть десятки тисяч людей займаються цим питанням.
Аби інформаційно-психологічна спецоперація дала плоди, використовують пропагандисти наступну схему.
Як правило, пропаганда – це не стовідсоткова брехня. Тобто для того, щоб вона була ефективною, береться частина якоїсь правдивої інформації, туди домішуються якісь або зовсім неправда, або маніпуляції, і так легше продавати.
Ось, власне, й приклад.
Пригадайте Коли малазійський Боїнг збили вони, а це просто вони якийсь мільйон версій народили, а що сталося? А це Путін летів, по нього хотіли збити, а це були там мертві тіла, а це український винищувач.
Ба більше, навчилися прислужники Кремля не просто відверто брехати. Нині творці фейків застосовують найсучасніші технології, освоїли штучний інтелект.
До фейкових акаунтів, через які розповсюджуються новини, додаються ще й фейкові новини у вигляді телевізійних сюжетів, які зроблені за допомогою штучного інтелекту, такий діпфейк, те, те, що називається.
Українська енергосистема не готова до зими. Про це повідомив голова Міністерства енергетики України. Це пов'язано з недостатнім фінансуванням, тому вже при мінус восьми градусах ми зможемо спостерігати масові відключення світла по чотирнадцяти областям.
Насправді, цього в ефірі не звучало, адже створили це відео за допомогою алгоритмів, які чудово генерують потрібний тембр голосу та змінюють картинку.
Ми скоро можемо отримати світ, де не буде кордону між реалією і фейком. От таким дуже крутим фейком.
То як розрізнити, де ІПСО, а де справжні новини? По-перше, перегляньте свої джерела інформації.
Найбільшим каналом розповсюдження брехні дезінформації є Телеграм. На другому місці соцмережі, сайти.
І ще раз, забагато каналів інформації.
Уважно дивіться, на кого підписані.
Споживати інформацію з анонімних джерел – це, ну, мінімум небезпечно.
Аби ви точно на них звернули увагу, фейки зазвичай мають специфічне емоційне забарвлення.
От коли ви бачите там увага, терміново, багато знаків оклику, червоним кольором, ну, скоріше за все, щось не те.
А ще нехай синьо-жовтий прапор на аватарці не вводить вас в оману. За профілем не обов'язково стоїть реальний українець, адже дуже часто ІПСО поширюють вигадані російськими спецслужбами українці-фейки.
Ух ти, завтра все кінчиться, ух ти, завтра на щекавиці, тому що ядерний апокаліпсис починається. Це смішно. Чим страшніший міф, тим легше його продати. Як це не парадоксально звучить.
Коли ми сьогодні говоримо про фейки, дезінформацію, ІПСО, ми маємо говорити про інформаційний тероризм. І ті, хто цим займаються, вони по факту інформаційні терористи, які створюють інформаційні теракти на території України.
Підсумуємо, чи клюємо ми на брехливі гачки росіян? Переважно так. Хоча з часом навчились все ж розрізняти, де відверті фейки, як псевдовтеча керівництва держави, повністю знищені українські П П О чи масова здача в полон військових. Тому дотримуйтесь інформаційної гігієни, перевіряйте факти та користуйтесь офіційними джерелами інформації.
Росія в будь-якому випадку інформаційно програє цю війну.
Тому що вони знову переходять в той тип поведінки, який дуже не подобається людям. Наглість, зухвалість, оскорбительна наглость. Все.